Корисна, тому що досвід попередньої гонки показав, що штрафів, на жаль, було багато. Тому треба для себе з'ясувати всі деталі, тонкощі гонки в форматі дуатлон, щоб мати більше шансів на перемогу. У нас на брифінгу присутній Володимир Сидоренко, це головний суддя змагань з дуатлона завтра, який буде допомагати і буде підказувати або фіксувати можливі порушення. Поїхали. Формат гонки. Біг, велобіг. Перший етап два кола по 2,5 км бігу, тобто сумарно 5 км. Потім 20 км велосипеда. 4 кола по 5 км. І фінальне третє коло, це третій етап, це біг одне коло в 2,5 км. Маршрут. Фіолетове коло — це бігова історія, помаранчеве коло — це велоетап. Відповідно, вони не пересікаються. І посередині між ними знаходиться транзитна зона. Завтра вранці ви прийдете в стартове містечко, отримаєте чіп і будете ставити велосипед в транзитку і побачите стартову схему по маршруту. Далі по маршруту будуть маршали, вони підкажуть рух. Так, ви бачите зараз от перше перехрестя і механіку нашої руха. Ми починаємо бігове коло по червоній лінії, об'їжджаємо, обходимо транзитну зону. Коли зробили два кола, ми заходимо в транзитну зону і з неї вже на велосипеді уходимо на праву сторону по синьому стрілочці. Рух 4 рази ми проїжджаємо, 3 рази проїжджаємо вздовж транзитної зони. На четвертому колі, оце вход в транзитку, фотографія з минулих змагань. І на четвертому колі ми не об'їжджаємо транзитку, а через лінію спешивання заходимо всередину транзитної зони. Увага естафетним командам! Біговий етап після закінчення першої частини він чекає всередині транзитної зони свого напарника, і в кінці транзитної зони відбувається передача естафети. Передача естафети відбувається шляхом передачі чіпа, який знаходиться у спортсмена велоетапа на нозі. Ми рекомендуємо взагалі всі етапи використовувати чіп на нозі, тоді вирогідність його спрацьовування буде 100%. Якщо його тримати в руках, є шанс, що він не спрацює. Так виглядає вихід з транзитної зони, і одразу видно, що посадка на велосипед відбувається після червоної лінії, так називаємо лінії посадки. До цього велосипед ведеться по транзитній зоні в руках.
Загальні правила. Це загальні правила поведення взагалі в суспільстві і на гонках. Поважаємо один одного, не наносимо шкоди, несемо відповідальність за своє екіпірування, за свою підготовку. Якщо щось відбувається не так, або сходимо, або просимо допомоги. Відносимось ввічливо до своїх суперників і до команди, яка працює на змаганнях. Стороння допомога. Стороння допомога загалом заборонена, окрім окремих випадків, коли це вам може дозволити головний суддя змагання. Тобто вас ніхто не має права супроводжувати, подавати на дистанції вам механічні засоби для ремонту велосипеда і так далі. І один учасник іншому не може передавати елементи своїх екіпірування, ані шолом, ані свій велосипед. В такому разі дискваліфікація буде відбуватися обох спортсменів. І той, хто віддав, і той, хто взяв. Так, головний елемент. Це минулого разу також була важлива частина. Перед початком гонки треба прийти в стартове містечко бажано за годину до старта і на вході в містечко отримати чіп. Ви бачите його на спортсмені, він у нього розташований на нозі. У вас їх зараз в стартових пакетах немає, їх видають перед стартом. І відповідно потім після гонки ми їх забираємо на фініші прямо. Для естафетних команд це елемент передачі етапу естафети. Бігун починає з чіпом, велосипедний етап чекає в транзитці на нозі.
Чіп на ліву.
Чому?
Тому що справа це і зв'язки, це небезопасно.
Да.
На всіх стартах международных это.
Окей. Для мене там, да, коментар враховується. Рекомендація чіп вдягати на ліву ногу, щоб він не був так близько до зірочки передачі. Так, тепер обов'язкові елементи. У вас в стартовому пакеті є стартові номери. Вони мають бути на вас, як на спортсмені, і на вашому велосипеді. У вас є в наборі наліпки і номер на руль. Ви обов'язково маєте поставити номер на руль велосипеда спереді. І бачите, на штирі підсидільному біла наліпка, склеплена з номером так само. Вона є обов'язковою. В транзитній зоні розмічена точка постановки велосипеда і ваш ящичок так само з таким самим стартовим номером. Номер на шоломі також обов'язковий. Відсутність номера – це порушення, яке може трактуватися, нести санкцію за собою, відстояти в пенальті-боксі 10 секунд. Чому потрібен шолом? В транзитній зоні має бути порядок і ніхто не має заважати іншим спортсменам. Якщо шолом чийсь вилітає із коробки, суддя має знати, чий це шолом і кому цю санкцію приміняти. Ми рекомендуємо настоятельно мати пояс для стартового номера, тому що вам на бігу треба мати номер спереду, а на велосипедному етапі він має бути позаду. Це була основна помилка в кросфесті весни. 80% штрафів було за неправильне розташування номеру. Це приклади, як мають бути розміщені номери на велосипеді. Це ваш набор наліпок, який у вас є. В ньому є наліпка на рюкзак для камери схову, є наліпка на рюкзак, який ви можете, в який покласти речі в ящичок в транзитній зоні, в разі якщо буде дощ іти в день гонки. Наліпка на штир і наліпки на велошолом. Всі ці елементи є обов'язковими. Ось приклади всіх наліпок, які у вас є в стартовому пакеті. Штрафи на цій дистанції 10 секунд. І можлива дискваліфікація за більш грубі порушення, типу неспортивної поведінки або нанесення шкоди комусь з учасників змагань. Всі штрафи будуть промаркіровані в палатці Penalty Box на великій дошці, і подивитися свій номер і відстояти штраф – це відповідальність спортсмена. Якщо спортсмен пропускає penalty box і не відстоює свої штрафи, він буде дискваліфікований з гонки. Тому краще їх а. Не отримувати, і б. На останньому біговому етапі, пробігаючи білу палатку, все ж таки витратити пів секунди і оглянути, чи немає на дошці вашого номера. Ось так це буде виглядати. Буде дошка, на ній буде маркером нанесені номера, які мають штрафи. Якщо ви будете мати два штрафи, ваш номер буде написаний двічі, тобто вам, відповідно, буде потрібно відстояти 20 секунд. Ну, в разі дискваліфікації це буде звуковий сигнал від судді і червона карточка. Якщо ви вважаєте, що порушення було надано не мотивовано, ви можете подати протест на штраф в палатці інформації протягом 10 хвилин після фінішу всіх учасників змагань. Так, тепер щодо бігового етапу, правила. Тобто можна долати хоч бігом, хоч пішки, хоч повзти. Ой, ні, не можна повзти, а ходити і переміщатись можна прыжком, шагом, кроком, як вам буде зручно. Обов'язково номер має бути спереду.
Ну і не можна бігти з голим торсом. Я думаю, погода нам допоможе в цьому параметрі. Я не думаю, що таких людей буде. Ну і по-друге, ми приймаємо участь в змаганні в заказнику. Смітити там не можна. Ну і це загальні правила триатлону. Є єдиний пункт гідратації на велоетапі, і на біговому етапі теж в рамках нього можна залишати сміття. Далі по маршруту смітити не можна. Так, велоетап. Ми рекомендуємо використання велосипедів МТБ, але циклокрос і гравійник також може бути. Розмір колеса від 26 до 29 дюймів. Гума може бути на ваш вибір, шипована, не шипована. Шолом обов'язково. Робочість тормозів гальм буде перевірятися під час постановки велосипеда в транзитну зону. Тобто на вході судді будуть стояти, перевіряти наявність шолому, він має бути на голові, він має бути застьобнутим. Суддя має впевнити, що він застьобується впевнено. І буде перевірятися робота гальм велосипеда. Щоб для вас і для інших спортсменів це було безпечно. Так, тепер по рулям обмежень нема, можна прямий, можна баранчиком руль використовувати. Технічна допомога на вході в стартовий коридор буде, якщо буде потрібно там підкачати колесо або щось замінити, але під час дистанції це вже ваша відповідальність, ваш технічний стан вашого велосипеда. Так, чого не можна? Ну, отримувати перевагу завдяки використанню електрики, якісь нестандартні конструкції велосипедів, просуватись вперед, тобто поставити велосипед і бігти. Тобто, якщо вам перешкода така, що ви не можете її подолати велосипедом, ви маєте спешитись, взяти велосипед в руки і разом з велосипедом подолати перешкоду. В цьому в осінньому форматі таких перешкод нема. Навесні там були дві калюжі, які деякі люди долали таким саме чином. Ну і зрізати маршрути також не можна. Всюди на поворотах стоять судді, які фіксують номери проходження, плюс на деяких поворотах стоїть електронна система, яка фіксує проходження кожного учасника. Так, тепер головне правило безпеки велоетапу. Ми завжди в шоломі. До тих пір, поки ми не поставили велосипед на транзитку, на стойку, у нас шолом застегнутий. Тобто ми заходимо в транзитку, ставимо велосипед і тільки після цього розтягуємо шолом. І навпаки, мы когда приходим в транзитку, мы сначала одеваем шолом, застегиваем и только потом берем в руки велосипед. То есть велосипед у нас в руках только тогда, когда у нас застегнутий шолом. Щоб в разі хтось буде піднімати велосипед високо, щоб в разі що зачепить, щоб голова була захищена завжди.
Так. Ну, це блок про небезпечну поведінку під час гонки, не підрізати, повідомляти про обгон голосом ззаді. Рекомендується одразу казати, з якого боку буде відбуватися обгон, зліва або справа, голосом, щоб ваш суперник вас почув. Всім від цього буде легше і безпечніше. Так, про перевірку я сказав, ми будемо перевіряти робочість велосипеду, про обгон сказав. Так, головний елемент зазвичай це навушники на бігу. В триатлоні заборонено використання будь-яких додаткових елементів. Навушники входять в цей перелік. Встановлення на себе камери дозволено тільки якщо головний суддя впевнений, що це безпечно, і в транзитній зоні скаже, що він погоджується, що цю камеру можна використовувати. Є люди, які використовують такі нагрудні, гарно зафіксовані на ременях камери, типа нашоломні, які на одному кріпленні тримаються, такі не дозволяються. Будь-яка скляна тара, ну і форма, яка може під час проходження дистанції розтягнутися, упасть, і відповідно в неї може врізатись інший спортсмен. Це все фіксує головний суддя під час входу в транзит. Да, прохождення транзитної зони. Поки ми знаходимося в транзитній зоні, ми велосипед завжди рухаємо в руках. Ми на нього сідаємо за межами транзитної зони. Завтра транзитна зона буде відкрита двома ділянками в 9:45 і 10:00 для тих, хто прийде пораньше, і потім з 10:40 до 11:10 перед стартом безпосередньо дуатлону. Можна буде поставити велосипед, судді перевірять його технічний стан і повісити його на стойку і покласти свої речі. Всі ваші речі мають бути всередині ящичку. За межами ящику можуть знаходитися тільки встягнуті в велосипед велотуфлі. Так, мы приходим, размещаем велосипед, размещаем все обладнання в ящичок. Так, ну не заважаємо всім іншим учасникам, чужі ящики не трогаємо і ніяких меточок додаткових на ковроліні не розміщаємо для пошуку свого місця. Починаємо велосипедний рух після лінії посадки, тобто до лінії посадки мінімум одна нога завжди має бути на землі. Це так трактують судді, сіли ви раніше чи пізніше. Заходим мы в транзитку перед линией спешивания, стоит судья з червоним прапорцом, спеціальна метка на землі. Перед нею ми, відповідно, маємо злізти з велосипеда, значить, а хоча б одна нога має бути на землі до лінії спешивання. За таким критерієм визначається, що ви перестали рухатись велосипедом. Далі рухаємо велосипед тільки руками.
Так, да. Якщо щось випадає під час спешування і руху в транзитки, судді і технічні помічники приберуть цей елемент. Якщо він не потрібен вам далі на біговому етапі, можете на це не витрачати час і не хвилюватися. Так, проговорив про тести в палатці інформація. Якщо за екіпіровку не пізніше, ніж за 45 хвилин до закриття транзитної зони. Якщо за штрафи, то протягом 10 в час плюс 10 секунд після фінішу останнього учасника. Так, тепер оце правильне розміщення номера для бігового етапу. У учасника в синьому костюмі навіть присутній цей ремень, що значно полегшує ситуацію зміну номера. Як виглядає помилка? Ось у учасника в зеленій футболці у нього номер на спині. Тобто він його підготував під велоетап і на грудь не перемістив. Учасник, бачите, в синьому комбінезоні він біжить, у нього номер якраз на чорному ременці зафіксований, і він швидко переставляє на необхідний бік стартовий номер. Так само бачимо, на велоетапі номер знаходиться на грудях. Він вже, коли садиться на велосипед, номер вже має бути перевернутий на спину. Лежаки на цьому типі гонки заборонені. І про шолом також нагадаю ще раз, що спочатку ми застягуємо шолом, беремо велосипед, поставили велосипед, після цього розтягнули шолом. У мене все, ще є щось додати? Все. Тоді у нас все, є запитання, готові на це щось відповісти. Що не зрозуміло.
Завтра дізнаємося.
<laughs> А завтра в пенальті бокс дізнаємо, чи все нам було зрозуміло, чи ні. Добре, тоді всім дякую. Завтра чекаємо вас в стартовому містечку. Не забувайте ж переходити заздалегідь, отримувати чіпи.
Добре, дякую.